Слава Україні, пане Ігорю! Говоримо вам, дякуємо з Днем Збройних сил України вас. І безпосередньо запитаємося у вас, яка ситуація на Запорізькому напрямку, і чи очікувати нам, що звідти Росія зробить чи то жест доброї волі, чи то перегрупування, чи то просто аби уникнути якоїсь там ядерної небезпеки, тому що на кожному напрямку в них інші такі промовисті тезиси для своєї аудиторії, а тим не менше, що ви бачите зараз на Запоріжжі, тому що таке враження, що російські пропагандисти готують росіян до того, що росіяни, російські військові таки покинуть тимчасово окуповану територію Запорізької області.
Дякую. Почну з того, що коли ми приїхали сюди вперше в березні місяці, досить інтенсивно окопувалися російські війська на території Запорізької області, на Гуляйпільському, на Оріхівському, на Василівському напрямках. І коли ми сюди знову повернулися після Херсонської кампанії, то певних якихось зрушень ані по просуваннях ворогів, ані по просуваннях Збройних сил України не було виявлено, якихось таких глобальних, які могли би передувати, перепрошую, повноцінному контрнаступу в цій області або просуванню Збройних сил Російської Федерації. Проте дуже активізувалася робота різного роду диверсійних груп Збройних сил України. Організація «Бавовна», яку дуже любимо ми з глядачами, знищення логістичних шляхів, логістичних центрів, які є вкрай необхідними ворогам під час зими, під час зимового періоду війни. Тож зараз, в принципі, є всі передумови думати, що вони почнуть звідти відступати, якщо інтенсифікується робота наших спецпідрозділів в ворожих тилах, що не лише знищує, знову ж таки, повторюсь, їхні логістичні шляхи або склади, а також тотально деморалізує бойовий дух ворогів, який без того був добре підірваний нашою успішною кампанією на Харківському та Херсонському напрямках.
Пане Ігорю, ми розуміємо, що немає ніяких жестів доброї волі, що це все заслуга наших захисників та захисниць, вас, зокрема, коли окупанти покидають наші землі, різні регіони. І зараз Запорізька АЕС, ось ситуація по ній, там вже обговорюється, мовляв, росіяни добровільно вийдуть з Запорізької АЕС і так далі. Але ми розуміємо, що це, напевно, можливо станеться тоді, коли вони відчують тиск українських військ, які поступово звільнюють наші території у Запорізькій області. Ось скажіть, будь ласка, коли цей жест доброї волі ми можемо чекати, так би мовити, жест доброї волі? І знову ж таки, Запорізька АЕС, наскільки, чи зима, наскільки зимова погода впливає на просування наших військ на Запорізькому напрямку і загалом на фронті?
Структурні підрозділи Збройних сил України певний час очікували до того, як замерзне українська земля, для того, аби важкій техніці було більш безперешкодно і можливо пересуватися вглиб позицій ворога. Щодо АЕС ми можемо презюмувати будь-що, але знову ж таки в цій війні наративів, війні, скажімо, психологічних спеціальних операцій, ми маємо розуміти, що, скажімо, певне таке відволікання щодо відступу на тому чи на іншому напрямку не може бути до кінця підтвердженим, доки ми самі не побачимо, власне, просування Збройних сил України по цьому напрямку. Тому, в принципі, певний період затишшя, коли в цивільного населення виникає найбільше питань щодо того чи іншого напрямку фронту, яка там ситуація, коли ми розуміємо, що є певний режим тиші, отже, потрібно слугувати рекомендаціям як і Генштабу, і ГУРу, які теж дуже багато робить, в принципі, одну з основних робіт для деокупації цих територій. Тому я гадаю, що якщо не зима, то весна 23-го року вона буде переломною, зважаючи і зараз теж можна відвернути увагу на події, які відбуваються на Донбасі, там досить жорсткі бої. Тож саме, власне, весна 23-го і, можливо, частину літа захопимо, вона ознаменує собою деокупацію головних ідеологічних центрів ворога, які там, на їхню думку, так, дислокуються на території України, власне, в місті Донецьку, а на Запорізькому напрямку це, звичайно, місто Мелітополь, до якого ми попередньо маємо на меті дійти в часових рамках весни 23-го року.